ТКАЧ не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. Ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс. І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, СБУ, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку. О, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб виїхати отак з України. Просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі? Оказується. Ну, у вас нема такого питання, ну ладно, це тема наступного відео. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от структура СБУ в Україні. Саме цікаве, друзі, що Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. Просто елемент, на якого повісили все, зробили козлом відпущення. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі.